Добрий день, мої підписки, чеки. Е, І сьогодні в Standoff два вийшла нова обнова. В стендофі на день народження стендофа самого ніколи не було прям якоїсь обновки там. Ну, давай потестуємо ці скіни. Оцей G двадцять два Аркана, на G двадцять два Аркана якби давно не додавалося. Ні, якщо чесно, цей G двадцять два вообще таке собі. Довольство, ну не гарний геть. Я скажу, що цей G двадцять два я оцінюю на шість з десяти. Ну, таке. ем пе п'ять, наприклад. ем пе п'ять, ну, непоганий скін. Оцінюю на сім з десяти. Гарний скін. Наприклад. Оцей пулемет мені нравиться під е, ем чотири. Оцінюю на шість з десяти, якби. Якби. Гарний пулеметик. М, Подаруночки. А фабом я, якщо чесно, я фабом оцінюю на шість з десяти, ну таке собі. Мак десять теж не такі гарні, ну, непогано, прям п'ять з десяти оцінюю Мак десять. От М чотири мені дуже нравиться, якщо чесно. М чотири це мій любимий скін із цього Battle Pass, я його оцінюю на вісім з десяти. Новий е, скінчик, якби. А це я не знаю, що тут ще щось додали. Тут молотовий же ж добавили. Я молотовий оцінюю, він не гарний, ну, аркановий. Ну, я його оціню на п'ять з половиною. Що? Оцей шилд, брілок мені теж непоганий. Оцінюю на сім з десяти. Перчатки даже добавили. Білі, але ну, непогані. Ну, шість з половиною заслужують перчатки. Це ми вже оцінювали, а ні, не оцінювали іменно це. Оцей е, я оцінюю, якщо чесно, гарне доволі таки. Оцінюю на шість із дев'яткою. Гарне, не прикольненьке таке. Ми з Арканове вже обдивилися. Це ми вже дивились. Брілок ми теж дивились. Кстати, у стендоф я вже відкривав це, мені випала М-ка.
А сам Battle Pass я оцінюю на дев'ять з десяти. І тепер ціни. Цей Мак десять, якщо він вийде на ринок, цей Battle Pass, якщо він вийде на ринок, то цей Мак десять аварка, скоріше всього, буде коштувати від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти копійок. Ну, а оцей фабум буде саме найдешевший від десяти копійок до двадцяти копійок. М чотири вже від одної із п'ятдесяти, від одної голди до п'ятдесяти копійок, аж до п'яти голди і п'ятдесяти копійок. Пулемет вже геть така сама ціна. Від одної голди п'ятдесят копійок і до, як ви поняли, до п'яти голди і п'ятдесяти копійок. М П п'ять буде коштувати, скоріше всього, від п'яти голди, по це аркана. Ой, легендарка. Я думав, він не буде легендаркою, ну додали вже М П п'ять, це вже друга е, легендарка на М П п'ять, якби. І ця М П п'ять, скоріш, буде коштувати від п'яти голди до двадцяти голди. Підніметься, якби. Ну, а ці двадцять два буде саме найдорожчий. Він буде коштувати від ста голди до ста двадцяти голди. Ну і що вам ще такого об'яснити? Статрекові. Це буде, скоріше всього, від одного і голди до п'ятдесяти копійок до трьох голди п'ятдесяти копійок. Акімто. Оці акімто, точніше. МК вже буде від двадцяти голди до сорока голди статрек. Так само, якби тоді, як я й казав. Це вже буде саме найдешевший статрек пушка по ціні, якщо вийде на ринок, звісно. Це фабом буде коштувати від одної голди двадцяти копійок до трьох голди двадцять п'ять копійок. М П п'ять уже буде коштувати від п'ятдесяти голди статрек до, до, як ви зрозуміли, від п'ятдесяти голди до сімдесяти голди статрек буде коштувати М П п'ять. Це вже буде від п'ятнадцяти голди коштувати до тридцяти п'яти голди статрек. Ну, а Т двадцять два буде коштувати від ста п'ятдесяти голди аж до трьохсот дев'яноста голди. Ну і все, статрекове якби назвав. Що тут у нас також? Якісь подарочки дивні. Не знаю, що це таке. Якісь подарки. Це типу Кітфуна Дрімса. Нове нуль тридцять два нуль.
Ви зрозуміли, якби. Ну, а я відкрию пару все із вами тих самих. Ну, і все. Ну і що ми можемо відкрити тепер? Давайте відкриємо. Надіюсь, випаде щось нормальне. Звук прикольний, скажіть. Ні, не фабом тільки, давай. О, що це? Легендарочка, да? Але щось немає. Ну. Нічого не помінялося особо. Ну, а всім до зустрічі. Пока-пока.